Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами згадаємо, які перші квіти з'являються у нашій природі. А щоб ви краще це згадали скоріше, я вам прочитаю такий віршик. Подивіться, на горбочку, ось на горбочку. Он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Сьогодні ми з вами намалюємо підсніжники. Перші квіти серед ще сніг лежить на землі, а вони вже виходять і розквітають, як тільки-тільки пригріє сонечко. Давайте з вами роздивимось цей чудовий цвіточок, ніжний-ніжний. Ось він біленький лист має листочки і тоненькі-тоненькі стебельки. Он, бачите, які? І виходять вони серед зими ще, а потім розквітають, коли пригріє сонечко. І так, що нам для цього потрібно? А потрібно нам отакий тонований папір. Ми вчилися вже тонувати папір. Земля ще не зелена, можна намалювати білу, як сніг, ось таку біленьку. Можна намалювати трошки сіренькі, це буде земля без сніга, а можемо потім додати туди сніг. І блакитне небо. І так, з чого ми з вами почнемо? А почнемо ми з вами ось з цих стебельків, тоненьких-тоненьких. Вони і листочки, і стебельки, вони як палички. Ось такі палички ми з вами зараз і намалюємо. Бачите, як вони кущиками ростуть? Ось так ми з вами намалюємо такий кущик із підсніжників. І так, перше набираємо зелену фарбу. Я взяла гуашеву фарбу, тому що на тонованому папері вона краще лягає. І так, малюємо тоненькі палички. Для самої квіточки нам треба буде трошки загнути цей. Так, кінчик загнути і намалювати ось таку чашечку підсніжника. Ось така вона, зелененька. Далі можемо намалювати, це буде у нас листочки. Ще одну квіточку малюємо. Ось вона загинається. Вони дивляться вниз, тому ми їх загинаємо донизу. І теж малюємо отаку чашечку маленьку, з якої росте квіточка сама. Не росте, а розквітає. І так теж, вон, бачите, скільки там листочків, багато-багато. Так, дві квіточки. Ще ось тут буде квіточка. Ось тут. Кінчиком пензлика ми малюємо. Або беремо дуже тоненький пензлик. Ось у мене є такий тоненький, можна взяти його. Тоді вам легше буде малювати ось оці палички листочків і гілочки. Три можемо ще намалювати. Отакий маленький, тоненький, таким пензликом краще малювати. Отак. І багато-багато листочків з-під землі виходять для нашої квіточки. Ось. Все. Тепер ми кладемо цей пензлик і беремо більший пензлик, яким ми з вами будемо малювати самі пелюсточки. Пелюсточки будемо малювати у підсніжника, бачите, три пелюсточки. Ось, коли вони розкриваються, а якщо вони закриті, вони у купі. І так, перше ми беремо, можемо намалювати і так, і так. Дуже багато води у нас тут вийшло. Пензлик дуже мокрий. І так, малюємо один листочок, прикладаємо пензлик. Ось. Ця квіточка у нас буде закритою, бачите? Щоб вона вийшла відкрита, ми намалюємо три пелюсточки. 1, 2, 3. Трошки я продовжу, щоб бачили, що вони гостренькі кінчики. Так. Далі можна ще закрити, намалювати. Ось так. Приклали, і квіточка у нас вийшла закрита. А щоб вона була відкрита, ми три намалюємо. 1, 2, 3. І трошечки продовжимо. Ось бачите, які гарні підсніжники у нас з вами вийшли. Можете додати трошечки Якщо ми можемо додати снігу, якщо хочете. Ні, залишайте, просто у нас снігу немає, а тільки гола земля, можна без снігу, а можна додати отак біленький сніг. Це вже за бажанням. Ось така робота у нас з вами вийшла. Підняти, щоб було добре видно. Ось такі підсніжники у нас з вами вийшли. Я бажаю вам успіху у роботі і бажаю і хочу побачити ваші роботи. До побачення!